Вірш, який написала подруга моя Герман Людмила Лучанка. Вона написала, вірш називається, а я виконую, Надія Смикоменда. Виконую цей вірш по її проханню. Вірш називається «Наш геній і пророк». У час батрачий 200 літ тому земля України генія зростила, з криниці воду пив, давала хліб йому, і сивого Дніпра він слухав хвилі. Мабуть, колись він з Богом говорив, уважно слухав і дивився в очі, і в світлу, і в серце, і в світлу голову йому уклав тоді Господь слова пророчі. Бо ті слова, що написав Тарас, що повторятиму до віку серце кожне, і в давнину, і в сьогодення час, забути їх уже ніхто не зможе. Піднявсь народ, прийшов буремний час, в країни честь і гідність захищати. З твоїм, Тарасе, словом на устах, сини на барикади йдуть вмирати. Не скоримось, не переможе нас ніхто. Ми не бидло, не козли бездарні і безликі. Поборемо, нам помагає Бог, бо нація ми горда і велика.